Тема детоксів зараз дуже-дуже популярна. Але як вибрати правильний детокс? Тому що існують сокові, фреш-детокси. Це більш такі детокси для очищення кишечника. Є трав'яні, це більше для очищення нирок. Але відомо, що основна маса токсинів, більше 60%, знаходиться в міжклітинній рідині. Так от, детокс від Coral Club, він створений спеціалістами, професіоналами. Зібрано таким чином продукцію, що вона працює в синергії, тобто тут витяжки рослинних ферментів. Ферменти – це біологічні ножниці, які розчиняють жиророзчинні токсини, водорозчинні токсини. І саме головне – це Coral Mind композиція, яка робить воду біодоступною, і саме вона проникає в кожну клітиночку і вимиває ці розчинені токсини. Що людина отримує в кінці результат який? Проходить місяць така програма, і відчувається легкість, з'являється енергія, працездатність. Особливо люди, які, знаєте, просипаються вранці, а вже втомлені або до обіду вже втомлені, то от вони перші відчувають цей результат. Оскільки йде очищення, то зникають набряки, є зовнішні набряки, а є внутрішні. Тобто 3-5 кілограмів цих внутрішніх набряків зникає на цій програмі. Також міняється гормональний фон, він врівноважується, імунітет, покращується настрій, шкіра. Да? Тобто шкіра – це ж видільний орган, і коли ми виводимо токсини через основні наші видільні системи, шкіра стає гладенькою і чистенькою. Тому, якщо ви хочете пройти в супроводженні нашої команди, моєго консультування таку програму, пишіть в особисті, я вам скину силочку, щоб ви могли придбати по найвигіднішій ціні безпосередньо від виробника.